Добровольці, які стали на захист України на початку повномасштабного вторгнення, думали про захист держави, а не про оформлення усіх необхідних документів. Чимало з них зазнали поранення чи загинули в лютому березні 22 го А члени їхніх сімей роками намагаються отримати державні компенсації. На таку ситуацію з деякими добровольчими формуваннями територіальних громад ДФТГ звертають увагу родичі загиблих. Вони наполягають на такому ж соціальному захисті і правових гарантій. І виплатах, які сім'ям військовослужбовців, урядовці, ж вирішивши, питання із наданням добровольцям статусу учасник бойових дій тему одноразових грошових компенсацій за загиблих, залишили поки без змін. Докладніше у сюжеті Василя Сафінюка прирівняти ДФТГ до ЗСУ, що надало би можливість отримати сім'ям загиблих та поранених бійцям компенсації, які постраждали внаслідок військової агресії. Мати загиблого добровольця зачитує головні вимоги, які є у родичів полеглих із добровольчих формувань територіальних громад. Вже закінчується 10 років війни. Чому немає співпраці між відомствами? Чому добровольці, які створили народну армію, втратили здоров'я та життя, що до сьогодні залишились поза увагою держави? На початку повномасштабного вторгнення, коли ворог стояв під Києвом, а у військомати були шалені черги на. Захист держави стали тисячі добровольців, саме так разом із сином зробив і Юрій Свистун. Тепер він воює за визнання загиблого сина, бо пільги у ЗСУ і ДФТГ різні, і це принижує добровольців. Поділ на касти. Одні однакові, одні мають пільги, інші мають інші пільги. Основна вимога, щоб всі добровольчі організації були прирівняні по пільгам, по всьому як е, збройні сили України. Не поділ на касти, а закон. Нині держава виплачує сім'ям військовослужбовців загиблих при виконанні бойового завдання компенсацію 15 мільйонів гривень. А родичі добровольців, які офіційно не були оформлені у силах оборони України, можуть розраховувати на всемеро меншу суму. По закону про статус ветеранів війни і гарантіях соціального захисту. І відповідно розмір з даним законом встановлений 750 крат прожитковому мінімуму, визначеного на календар на кожен календарний рік. І в межах, там, наприклад, цього року ми говоримо про суму порядка 2,2 мільйона гривень. З липня цього року нарешті зрушило з місця і надважливе питання отримання членами добровольчих формувань територіальних громад статусу учасника бойових дій. Але й досі ця процедура складна. А між відомствами та міністерствами немає координації у цьому питанні, кажуть правники, які допомагають сім'ям загиблих добровольців. Як сьогодні, так і в 2022 році проблема власне залишається одна: або добровольчі підрозділи, які не мають централізованого підпорядкування на сьогодні, Сьогодні, як мені відомо, немає спеціально виділеного підрозділу ні при Міністерстві оборони, ні при генеральному штабі, який займається питаннями ДФТГ і добровольчих рухів. Не розцінюю це як якісь бюрократичні проволочки. Я розцінюю просто це як зневага влади і всіх законодавчих органів. до, Людей, котрі віддають життя та здоров'я, це звичайна зневага. Сергій Янюк на псевдолатиш повернувся в Україну 22-го із Латвії, долучився до збройних сил та воював у 130-му батальйоні ТРО, де було чимало добровольців. Тому він підтримує їхні вимоги мати однакові права із воїнами ЗСУ беззаперечно ДФТГ. Майже в усіх своїх варіантах вони абсолютно повинні мати всі права і можливості, всі ті самі, як і в Збройних силах України. Урядовці ж пояснюють, усі добровольці та учасники ДФТГ або їхні рідні мають можливість отримати статуси учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць України. Також вони отримують однакові виплати з інвалідності, але одноразова виплата за загиблого не може бути однакова. Такий закон добровольці ДФТГ не є діючими військовослужбовцями, а відповідно не можуть. Мати рівні права і можливості як військовослужбовці, але ж підкреслю, жодним чином не є і немає жодної перепони для людини на сьогоднішній день. мобілізуватися. Окреме і ще складніше питання компенсації родинам полеглих добровольців у період з 14-го до початку повномасштабної війни. Та про це взагалі не йдеться. Нарікають родичі загиблих. Василь Сафянюк, Олександр Назаренко, Роман Щербаков. Факти TV. єдині новини.